Добрий день, шановні наші друзі, добрий день, шановні наші колеги. Ми з вами продовжуємо наше освітнє відео, і сьогодні я хочу поговорити про кінезіотейпування. Це такий метод лікування, при якому ми використовуємо спеціальні різнокольорові стрічки. Ви їх бачите на відео. Тобто наші лікарі в нашій клініці, вони пройшли спеціальне навчання і вони знають, яким чином, з якою силою його треба натягувати і в якій площині його треба клеїти. Лікар може наклеювати тейп по-різному, і це буде залежати від того, який це саме суглоб і яке саме ураження є у нашого пацієнта. Тобто або це ураження самого суглоба, або сухожильно-зв'язочного апарату. Тобто насправді показань до використовування кінезіотейпування величезна кількість. Ми в ревматології їх використовуємо для лікування ураження опорно-рухового апарату. Зазвичай тейп наклеюється на п'ять-сім днів, з ним можна приймати душ, займатися звичайною фізичною активністю. І через п'ять-сім днів тейп знімається, ви приходите до лікаря і вам наклеюють новий тейп. Чому така велика зацікавленість з приводу кінезіотейпування? Це метод лікування, звісно, прийшов до нас зі спортивної медицини. Але ми на сьогоднішній день отримуємо все більше і більше плацебо-контрольованих досліджень, коли одним пацієнтам клеїли саме оцей кінезіотейп, а іншим пацієнтам клеїли саме звичайний пластир. І порівнювали, який був ефект від тейпу і від звичайного пластирю. І тейпи показали свою значну ефективність. Враховуючи, що побічних ефектів від цього методу лікування майже немає, а протипоказання дуже малі, ми можемо його використовувати досить широко. Тож, яких ефектів ми очікуємо, коли використовуємо кінезіотейпування? Перш за все, це зменшення болю. А крім того, це поліпшення кровотоку і лімфообігу, це зменшення набряків і більш швидке розрішування травматичних пошкоджень сухожильно-зв'язочного апарату, суглобів і м'язів. Крім того, в ревматології ми широко використовуємо кінезіотейпування для зменшення запалення. Тому показанням до кінезіотейпування у нас буде запалення суглобів, артрити, запалення сухожилків, тендовагініти, це може бути запалення ентезисів і зменшення набряку суглобів. Більшим чином це пацієнти з посттравматичними ушкодженнями, остеоартритом, але це може бути і запальний артрит, коли пацієнт отримує базисне лікування, але ефективність лікування недостатня. Я сподіваюся, що це відео вам було у нагоді. Якщо у вас є питання, пишіть їх в коментарях. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал. Якщо у вас є нові теми для наших відео, також ми їх очікуємо. До нових зустрічей! Слава Україні!